Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо говорити про двадцять другий тур ФПЛ і EPL. Я сьогодні знову не в домашній студії, тому вибачаюся за картинку чи звук. От перед тим, як ми розпочнемо говорити про контент, про FPL, давайте спочатку зробимо те, що давно варто було зробити. Розіграємо призи, які ми, які ми обіцяли вже давно. Розіграємо автограф захисника П С Ж Нуну Мендеша. Будемо розігрувати серед крас-, кратних поповнень за весь час, кратні ста гривням. Один переможець буде в нас. Покажемо учасників. От у нас є, є різні донати. Як вже казав, ми дуже вдячні цьому щедрому донату. Щедрий пан скинув нам, нам одинадцять тисяч гривень, закрив нам збір. Подивимося, хто зможе виграти в нас власне автограф сам. Ну, а мерч ми також відправимо вже. Ну і, власне, багато шансів було виграти саме у цього донату, тому ми вітаємо одного переможця. Дуже дякуємо за ваші донати. І ми будемо, будемо рухатися далі. Далі в нас вже е, контент. Е, з переможцем ми, звичайно, зв'яжемося. У нас є налагоджені контакти. Перед тим, як розпочати говорити про FPL, ще одна е, маленька новина – це те, що ми, звичайно ж, як завжди, відкриваємо вже новий збір. Новий збір на два нічних дрони. Посилання на збір буде в описі до цього відео в нашому телеграмі, а також ви бачите його отут от буквально на ку ар-кодику на екрані, тому обов'язково долучайтеся. Ми, як завжди, будемо розігрувати наш мерч, будемо дарувати тому, хто найбільше задонатить. Ну і будемо якийсь прикольний подарунок розігрувати. Поки що я не знаю, що ми саме розіграємо. Чекайте в телеграмі новин про те, що саме ми будемо розігрувати. Ну, а поки що будемо переходити, власне, до контенту. Я, як ви бачите, в двадцять першому турі дуже невдало виступив, набрав сорок одне очко, впав, знову-таки, дуже багато, п'ятсот з чимось, здається, тисяч позицій. Сезон продовжує бути дуже невдалим, я вилетів з мільйона. Є, звичайно, ще шанси і час відігратися, але схоже, що це буде таки мій найгірший сезон в FPL. До цього в мене було сто тисяч чимось найгірше минулого року, сто десять, здається. До цього я не випадав сто, зі ста тисяч, а цього сезону ризикую навіть з півмільйона, можливо, чи з мільйона випасти. Але до кінця сезону ще багато турів, не розчаровуйтесь, якщо у вас є проблеми зараз з рейтингом. Зараз розпочинається сезон даблвіків і пропусків, сезон нових чіпів, тому є варіанти, є шанс завжди відігратися. По персональним, якщо дивитися на мою команду, тут у мене знову не спрацювали Не спрацювали два, мої п'ять захисників, мало набрали Альдерета і Андерсон, Орайлі знову нічого не набрав.
Захист Arsenal спрацював саме в той момент, коли я продав Раю, Тімбер набрав шість очок, Вірджил також шість набрав. Ну і розчаровує півзахист, такі гучні імена, і так мало очок вони мені принесли. Saka три очки, foden два, Куня два, Райс три. Райс моя нова купівля з Arsenal. Будемо дивитися, що робити далі з цим всім. Екітіке не вийшов. І, звичайно, це жахливий тур. Другий поспіль жахливий тур для мене. Здається, там, я не пам'ятаю, наскільки тисяч на сімсот-вісімсот я за два тури улетів вниз. Це, звичайно, не дуже радує. Що тут і казати. Далі будемо говорити про те, що я буду з цією командою, командою робити. Давайте дуже швидко поговоримо знову про елітних менеджерів. Сьогодні мені також було незручно готувати повні звіти, але наступного разу вже точно я буду вдома, я обов'язково добре підготуюся. Харі Деніелс не робив трансферів, як Том і Фабіо. Вони всі трошечки опустилися, всі в районі топ сто, топ двісті. Хороші результати у хлопців, тому в цілому ми бачимо, що підтверджується елітних цих, елітність цих менеджерів. Бен Крелін зробив два трансфери, продав травмованого Кудуса через тиждень після того, як купив його, взяв Маркуса Таверньє, одразу отримав асист, ну і Ванденберга продав на Колінса і, звичайно, зібрав також дуже багато, Колінс, здається, асист віддав. Чудовий результат від Бена Креліна, плюс сто п'ятдесят тисяч позицій, він до, наближається до, вже до топ сто тисяч, ну, принаймні до топ двісті тисяч. Марк Саттонс не робив трансферів, трошки впав, але залишається в півмільйонах. Також не робив трансферів Прас, але також впав ще сильніше на двісті сорок тисяч позицій. Ну і ви бачите, що у Праза також дуже поганий сезон, один і сім, він взагалі, здається, сто п'ятдесят ка ніколи не вилітав, і тут він, ну, дуже сильно ризикує вилетіти. Подивимося, що він, що він буде далі робити. Ну і F P L General, General продав Вірджила на Тя, на Чава, Раю на Попа і втратив майже сімсот тисяч позицій. Він продовжить, продовжує страглитися зі своєю командою без Ерлінга Голанда. Давайте трошки поговоримо про очікування в двадцять другому турі. Тут найбільше очікування ви бачите, звичайно ж, очевидно, від Ліверпуля. Два з половиною м'яча очікують від Ліверпуля. Уго Екітіке повернувся. Можливо, вдасться трошки відігратися те, що ми втратили, коли продали тягу на Екітіке. Хороші шанси в Бернлі. В принципі, коли Екітіке грав, ніяких проблем з ним не було. Він грав активно, хороші шанси мав, створював, тому в цілому є надія, що він з Бернлі щось може зробити. Єдине питання по його хвилинах, чи буде він багато грати, подивимося. Далі тут очікування, ви бачите, досить високі від Брайтона проти Борнмута. Борнмут не показує добру, дуже хорошу гру в захисті, тому в цілому, якщо той же Мінте повернеться, він, і він ще у вас є, то це для нього хороший матч. Можливо, Велбек таки вийде в старті нарешті. Ну і подивимося, Як зможе Брайтон підтвердити ці високі очікування від букмекерів. Також очікування досить непогані, приблизно такі, як самі, як і у Брайтона, у Челсі, у Манчестер Сіті. Ну і у Ньюкасла з Вулверхемптоном також. У Челсі важко зараз вибрати гравців з атаки. Мабуть, найнадійніше Енцо Фернандес, його активно зараз беруть. Ну і в цілому в цьому є сенс. Хоча він гра-, гратиме, скоріше за все, вісімку, але він постійно в штрафному майданчику, він вже забивав і Сіті нещодавно. Ну і в цілому дуже небезпечний гравець, ми знаємо, що він ще й на частині стандартів. Сіті один і дев'ять очікування в манчестерському дербі. Важко стає з піками Сіті, тому що докуповують вони гравців постійно. Сьогодні була новина від Фабріціо Романо, що ще й Гехі вони купили в центр захисту. В захисті також будуть ротації, притаманні Пепу, як завжди. Ну і з Семеньо, те, що він одразу заграв, також ставить, ставить під питання, хто буде взагалі в основі грати у Сіті, тому, можливо, той же Foden стає ризиком по хвилинах, незважаючи на те, що Семеньо не на його позиції грає, але все ж таки ці позиції в атаці у Сіті будуть досить конкурентні. Arsenal один і вісім проти Ноттінгема, сорок два відсотки на сухар. Вперше за дуже довгий час вже Arsenal не лідер по очікуваним сухарям, Ліверпуль тут лідер, тому в цілому на цьому, на цей тур непогано виглядає той самий Вірджил Ван Дейк. Далі давайте подивимося на прогнозовані дефкони і кліншити від Тома Хендлі з мережі X. дев'яносто два відсотки очікування від у Тарковські в цьому турі, тому якщо у вас є Тарковський, по моделі е, Тома Хендлі він має набирати майже гарантовано дефкони тут, хоча маленькі шанси на кліншит, гра з Віллою, тому в цілому не знаю. Тарковський зараз по календарю і по тому, що багато хто гравців Евертона вилетів зараз, Кін все ще дискваліфікований. Я не думаю, що Тарковський тут дійсно має шанси на сухар, але дефкони може набрати, тому тут я думаю, що на три очки можна розраховувати. Високий шанс також у Сенесі, у мого Андерсона, Мавропаноса, Естева, Альдерете мого ж, знову таки непогані варіанти. Ну і хороший варіант, до речі, Тревор Чалоба, тому що в нього очікування шістдесят дев'ять відсотків на дефкони, тридцять один на кліншити, що дуже непогано. Також тут, ви бачите, ще багато хто з популярних піків, той же Колін шістдесят два і плюс дванадцять. Ну і Річардс, який повернувся, до речі, тут також захисники Крістал Пелес, Лакруа, Річардс, хороші шанси на дефкони у них, непогані на сухарі, до речі, ну і Габріель п'ятдесят відсотків на шансах на дефкони і ще й сорок три сухар. Тому в цілому тут є, є варіанти. Ну і, до речі, мого Вірджила тут немає.
Далі цікава тема про перші можливі даблвіки і пропуски в цьому сезоні. Що це взагалі таке, якщо ви вперше граєте, можливо, перший сезон, не знаєте, що таке даблвіки і бленки або пропуски. Це тури в F P L, коли команда blank – це коли команда не грає в цьому турі через певні причини, наприклад, вона в цей час грає в іншому турнірі, в Кубку Англії чи в Єврокубках. І Double Week – це коли на один F P L Game Week ставлять, ставлять кілька матчів команди одразу. Тобто команду матч переносять з іншого туру в цей, і в цьому, наприклад, в поточному турі у Arsenal стає два матчі, а в якомусь турі відбувається у Arsenal blank, і там немає матчів. В таких випадках, звичайно, у вас більше шансів ваших, ваших гравців набрати очки, тому що вони грають не один раз, а двічі. Якщо, звичайно, виходять в обох матчах, тому що частіше за все це midweek плюс вихідні. Ці два матчі. Так от, півфінали Кубка Англії з потенційним фіналом, вони можуть створити проблему в тридцять першому турі, коли має відбутися фінал Кубка Англії. І зараз найбільше шанси вийти в цей фінал у Arsenal і Манчестер Сіті. Вони виграли свої перші матчі. І вірогідність того, що у того ж Arsenal та, наприклад, у того ж Манчестер Сіті не буде матчів в тридцять першому, вона досить висока, сімдесят відсотків і шістдесят три відсотки за думкою Бена Креліна. Можете знайти його, до речі, підписатися в Твіттері, дуже цінна інформація завжди від Бена. Тому, можливо, Вулвс та Arsenal, Сіті та Крістал Пелес не зіграють в тридцять першому турі. І якщо ми говоримо про Arsenal, це може означати, що а, матч Вулверхемптона та Arsenal перенесуть в двадцять шостий або в двадцять сьомий тур, коли є вільні мідвіки. І найбільш вірогідно, що цей матч перенесуть на двадцять шостий тур, якщо, звичайно, Arsenal вийде в фінал Кубка Англії. І таким чином у Arsenal потенційно може бути подвійний тур в двадцять шостому турі. Матч Крістал Пелес та Сіті не перенесуть двадцять шостий тур, тому що Крістал Пелес грає в той час той же мідвік в Лігі, Лізі конференції, тому, скоріш за все, матч Сіті Пелес перенесуть на пізніше. Не будемо вдаватися сильно в деталі, давайте подивимося, що це може означати для календаря. Це прогнозований календар, це не точний календар, але тут є потенційні даблвіки. Ви бачите, що в двадцять шостому турі Arsenal з'являється потенційний другий матч, окрім Брентфорда на виїзді, буде ще Вулверхемптон на виїзді може бути. Так само у Вулверхемптона, окрім матчу з Ноттінгемом, з'являється матч з Arsenal. Що це означає? Що в, бачите, що в тридцять першому турі в той же час у Arsenal, Крістал Пелес, Сіті і Вулверхемптона не буде матчів. І це буде означати, що вам треба буде якось менеджити свою лавку, менеджити свій склад, щоб набрати одинадцять гравців в старт на цей тур. Які є варіанти, як це робити? Тут ми можемо говорити про якісь вже початкові стратегії чіпів в цьому сезоні. І перша стратегія чіпів – це найпопулярніше, давайте їх будемо дивитися.
Це не найпопулярніша, до речі, це більш агресивна стратегія. Розділив, розглянув не такі найбільш популярні зараз стратегії чіпів. Перше, це Wildcard в двадцять четвертому турі, де вона така більш агресивна вважається. І, і другий – це Wildcard в тридцять другому турі. От Wildcard в тридцять другому турі буде точно найпопулярнішою стратегією, на мою думку, і давайте їх будемо трошки порівнювати. Що це все буде означати? Wildcard в двадцять четвертому турі що вам дозволяє зробити? Ви можете використати ті зміни розкладу, які стаються в період з двадцять четвертого туру і надалі. Наприклад, дуже хороші матчі стають у Челсі. Чотири матчі з двадцять четвертого по двадцять восьмий, прям дуже жирні у Челсі, дуже захочеться когось звідти взяти. Питання кого? Це інше питання. Тому що, наприклад, той же Кол Палмер поки що не зарекомендував себе як гравець, якого просто варто брати навіть на такий календар, тому що він просто по фітнесу не готовий, можливо, буде грати ці матчі. Енсо Фернандес один з найнадійніших піків, ну і, можливо, або Санчес, або Чалоба, або той же Кукурелья навіть можуть бути варіантами. Тобто перше Челсі, друге це, мабуть, Манчестер Юнайтед. Після двох важких матчів зараз Arsenal і Сіті, у Юнайтед хороший календар, Бруно здоровий, тому Бруно, звичайно, стає варіантом. Також гравці Крістал Пелес, у яких теж непоганий календар буде, і той же Даніел Муньйос, наприклад, вже тренується, і його також можна буде взяти, вже починаючи з двадцять четвертого туру, і далі вже менеджити якось в тридцять першому турі те, що Крістал Пелес потенційно може пропустити там матч. Які ще є плюси? Якщо у вас, наприклад, немає Габріеля, у вас немає Бруно, у вас мало трансферів, і у вас, наприклад, є гравці, які зараз з ризиком по хвилинах, як Ніко Райлі і Філ Foden, або ви затарені гравцями Ліверпуля під Бернлі, і вам їх поступово, можливо, варто буде зливати, тому що Ліверпуль в досить сумнівній формі, то це все вам допоможе зробити Wildcard двадцять чотири. Ви можете підготувати свою команду, взяти тих гравців, які хороший календар, злити, яких погана форма також, і далі намагатися зберігати трансфери, тобто це відрізок двадцять четвертого по тридцятий, зберігати трансфери і готуватися до пропусків в тридцять першому. Тобто, можливо, там, збері-, накопити, накопичити п'ять трансферів, чотири-п'ять, і в тридцять першому вже якось поменеджити, злити, можливо, кілька гравців Arsenal, залишити тільки Haaland з Сіті і, можливо, забенчити одного з гравців Крістал Пелес, зливши всіх інших гравців цих команд. Це перший такий варіант. Ну і далі використати збережені трансфери для підготовки граючих одинадцяти в тридцять першому. Далі по обох стратегіях, скоріш за все, в тридцять третьому турі це буде хороший шанс для бенчбусту, тому що там будуть подвійні тури, можна буде вибрати непоганий склад для лавки, можливо, навіть з деякими гравцями з подвійним туром. Якщо ви робите Wildcard в двадцять четвертому турі, то бенчбуст також можна розглянути в двадцять шостому, двадцять сьомому, там буде менше, звичайно, гравців з даблвіками, можливо, взагалі їх не буде на лавці у вас, але е, коли bench boost ближче до вайлдкарду, це е, більш хороша стратегія, тому що ви не ризикуєте травмами та якимись змінами в формах чи ще щось таке. Тому зазвичай роблять bench boost близько до вайлдкарда. І це, звичайно, плюс вайлдкарда тридцять другого, тому що можна підготувати команду до bench boost і зразу його зробити в тридцять третьому. В тридцять четвертому це буде, скоріше за все, найбільший blank сезону, де буде найбільше пропусків команд без матчів. І тут буде, можна буде використати free hit, набрати склад. Free hit в blank турі не зазвичай, можливо, буде не найкращою ідеєю, але можливо, тут не буде іншого виходу, не занадто багато буде команд без матчів, яких, наприклад, у деяких команд буде подвійний тур в тридцять третьому, тридцять третьому і одразу blank в тридцять четвертому. Просто неможливо буде без великої кількості трансферу або free hit у мати подвійних гравців в тридцять третьому і злити їх одразу в тридцять четвертому. Тим паче ви захочете, мабуть, їх мати далі, тому що це гравці з хороших команд, звичайно. Ну і далі в тридцять шостому турі у Голанда буде Бернлі і потенційний double week, тоді це хороше вікно для трипл капітана. В цілому, якщо говорити про Wildcard в двадцять четвертому турі, на мою думку, це варіант більш агресивний, тому що він дозволяє вам зараз не думати про тридцять перший тур, одразу зробити собі хорошу команду і почати накопичувати трансфери, і вже ближче до тридцять першого туру вирішувати, що з цим всім робити. Якщо у вас не вистачає зараз безкоштовних трансферів, наприклад, він у вас один, як у мене, то це непогана стратегія, тому що інакше без вайлдкарду дуже важко буде всіх взяти, того ж Габріеля, того ж Бруно, гравців Челсі, і можна буде пофіксити ті проблеми, які є в команді. Тобто це для тих, у кого недостатньо хороша команда зараз, ви хочете трошки ризикнути і набрати зараз вже тих гравців, у яких дуже хороший календар стає, ну, у яких і команд, яким треба підійматися. Тобто умовний ранг там двісті тисяч плюс, в залежності від ваших цілей на сезон, це, можливо, тригер того, що варто ризикнути і зіграти більш агресивно. тридцять другий тур в опції, відмінності тут дуже прості. Ви протягом цих турів, починаючи з двадцять другого до тридцять першого, готуєте команду до того, що в тридцять першому у вас не буде, можливо, якихось гравців, наприклад, Сіті та Arsenal. Тобто це називається Dead End to тридцять перший Game Week, тобто ви команду заводите до того, що зливаєте, можливо, потенційно на довгострок хороших гравців, ви їх зливаєте перед тридцять першим туром і потім одразу їх набираєте назад або там інших, в інших конфігураціях гравців цих команд на вайлдкарді в тридцять другому. Ну і одразу можете зробити, як я вже казав, bench boost, далі там вже стратегія приблизно така сама. Тобто тут о, найголовніша цінність – це інформація, насправді. Тому що е, до тридцять другого туру, там ще, здається, велика перерва буде між тридцять першим і тридцять другим, е, три тижні, і у вас буде дуже багато часу, щоб подумати про wildcard, отримати інформацію і зробити якісний wildcard. Крім того, скоріш за все, перед дедлайном тридцять другого туру вже буде відомий повний розклад тридцять третього, тридцять четвертого турів, і ви будете знати, у кого є double week, у кого пропуски, зможете це правильно заменеджити. Ця інформація, на мою думку, це головний плюс wildcard в тридцять другому, але Е, треба вибирати. Якщо у вас команда зараз класна, у вас багато трансферів, і вам нема куди спішити, ви, вам, звичайно, краще почекати і не робити wildcard прямо зараз. А, ну і давайте трохи поговоримо про мої трансфери. Я зробив вже трансфер. А, я довго думав, я, чи зливати взагалі Куню. Я подумав, що Куню я не дуже хочу мати в складі проти Arsenal і Манчестер Сіті, і в цілому е, вибір мій був між трьох гравців. Морган Роджерс, якого я по факту взяв. Був також Енсо Фернандес, який популярний пік, у якого дуже хороший календар вже починається, а найкраще буде з двадцять четвертого туру. І третій варіант був це несподіваний Коді Гакпо, тому що Коді Гакпо е, повернувся після травми, частенько, поки не було, як і тільки грав дев'яткою, е, мав шанси. І в цілому дуже непогані два тури Борнмут і Бернлі у Ліверпуля, що м, виглядає як класний ризикований пік на кілька турів. Але Коді Гакпо це означало wildcard в двадцять четвертому. Тобто я не хотів комітитися на те, що я буду робити wildcard в двадцять четвертому турі, тому що я справ, насправді зараз п'ятдесят на п'ятдесят між стратегіями двадцять чотири і тридцять два. І якби я взяв Гакпо зараз, це був би класний пік короткостроковий на два тури, де я використав би, спробував би використати Гакпо проти легких на папері опонентів і далі зробив би wildcard і злив би, відповідно, його разом з іншими гравцями Ліверпуля. Я не впевнений, все ще, що хочу робити в Wildcard двадцять четвертому. Можливо, я все ж таки заменеджу все трансферами, я зроблю його в тридцять другому, і тоді в мене залишається два варіанти: або Морган Роджерс, або Енсо Фернандес. Я не розглядав Бруно Гімарайша, я все ще не хочу його сприймати як F P L пік, він дуже перебирає, йому дуже щастить, знову він був там на полі, коли вже не було Гордона, заробили вони пенальті, він забив пенальті. Я вважаю, що він супер оверперформить, так само, до речі, як і Морган Роджерс, але, але в останнім часом, в останніх кількох турах у Роджерса дуже хороша статистика, насправді. Ну і Роджерс, на мою думку, все ж таки, це головний атакувальний, один з головних, а можливо, головний атакувальний пік Астон Вілли. І коли Вілла забиває, скоріш за все, Роджерс приймає в цьому участь. І це відбувається природньо, тому що цей гравець завжди знаходиться біля штрафного майданчика, в штрафному майданчику, бере на себе ці удари, він класний фінішер. І, на мою думку, між ним і Бруно Гімарайшем прям дуже велика різниця, як між F P L-піками. Так, він не має потенціалу на дефкон, але і Бруно Гімарайш їх далеко не завжди отримує. Тому е, вибір був між Енсо і Роджерсом. Роджерс, мені здається, все ж таки трошки цікавіший пік. У нього високий відсоток володіння, але я не думаю, що у нього високий відсоток володіння в високих рейтингах. Тобто, скоріш за все, він з початку сезону у багатьох мертвих командах залишився. Тому я думаю, що все ж таки він такий трошки диференціал. Енсо мені також подобається, можливо, я в двадцять четвертому турі візьму їх уже обох, але вирішив я все ж таки, що в наступному турі У Енцо не такий легкий матч. І в цілому Енцо ще почекає, я хочу ще отримати трошки більше інформації, знову-таки, про Челсі з новим тренером, про те, де буде грати Енцо, де буде грати Палмер, як буде грати Палмер, скільки буде грати Палмер. Це все дуже важливо. Я хочу ще отримати цієї інформації трошки більше. Ну і моя команда в цілому виглядає на цей тур отак. Капітаню я Ерлінга Голанда, я не буду ризикувати за Екітіке, тому що не впевнений в його хвилинах. Haaland останнім часом так, можливо, не такий е, взривний, вибуховий, як зазвичай, як на початку сезону. Але я думаю, що цей матч е, манчестерське дербі може бути результативним, і Haaland тут може два свої м'ячі забити легко. Я не хочу ризикувати за Екітіке, який після травми. Можливо, якби Екітіке був там, я не знаю, гарант, майже гарант там вісімдесят плюс хвилин, то я б його поставив. А так ризикувати заміною там на шістдесят п'ятій хвилині я б не дуже хочу, якщо особливо Ліверпуль там три закотить в першому таймі. Не ідеально. Питання по, по Ніко О'Райлі, я поки що його бенчу. По хвилинах Сіті стає прям дуже небезпечний, тому що повернувся Айт Нуарі, вони ще Гехі купили, зліва може грати, і Аке може грати той же Айт Нуарі зараз, тому я по О'Райлі не впевнений, він ще й інколи рано міняється, тому я поки що близький до того, щоб його посадити, поставити Альдерета Андерсона, якого хороші шанси на у яких хороші шанси на дефкон, як ми вже бачили, ну і в цілому ще й шанси на сухарі також є. Вербрюген в основі також, ну і а, в цілому команда виглядає дуже непогано. Нарешті я, мені здається, дійшов до того моменту, коли не маю цього відчуття, що я дуже сильно позаду. Так, я знову не взяв Габріеля, але виглядає Тімбер поки що нормально. Можливо, Габріель свої на даний момент очки вже набрав. Подивимося, як, можливо, я в наступному турі поміняю Тімбера на Габріеля. Ну і здається, що команда нарешті виглядає трошки краще, є потенціал на зелену стрілочку, можливо, я нарешті її отримаю і е, не буду цього відчуття, що я на крок позаду від е, поля і е, постійно маю трансферами щось доганяти. Це одна з причин, чому мені, мені в принципі, подобається Wildcard двадцять четвертому. Це мій шанс, можливо, буде е, нарешті трошки вискочити попереду поля і за ці тури з двадцять четвертого по тридцять перше зіграти, зіграти, зіграти трошки агресивніше, можливо, набрати якийсь, якийсь рейтинг і вже позберігати трансфери, якщо мені пощастить. Але, звичайно, це все про те, щоб вгадати, пощастило. І якби я був з хорошим рейтингом, я б, мабуть, про це зараз не думав. Я сьогодні, друзі, не роблю рубрику гравців, яких треба купувати. Якщо вас хтось цікавить, напишіть в коментарях. Наступного, з наступного випуска рубрика вже повернеться. Обов'язково задонатьте трошки на наш новий збір. В описі до відео все буде у нас, ку ар-кодик також є. Я дякую вам за увагу і бажаю вам дуже класного туру. Всім пока!